Шановні болівальники, є віра, що команда потішить нас яскравими моментами. Насправді дуже захопливий день і бачимо, що зараз вже намагається. Але контратака зараз є від команди D.ACMY-Olimp. Пономаренко втрачає м'яч і може бути перший гол в цій зустрічі. Дивимося за цим епізодом і таки забиває. Забиває зараз команда Сапфір. 77-й номер Віктор Щерба відкриває рахунок в цій зустрічі. Що ж, тут помилка Пархоменка, втрата м'яча і хороша передача. Можна під удар і забиває другий гол команда Сапфір. Чудова атака, яка завершилась не менш ефектним взяттям воріт. Що ж, перевага в два м'ячі. Це Микола Кобилко, Дмитро Данилюк. Лідер захисту, звичайно ж, зараз ледь не пропустили. Хоменко відпасовує ліворуч. Постріл. Шановні болівальники, відновлюють Сапфір. Може навіть збільшить свою перевагу і гол! Все-таки вони збільшують свою перевагу. Третій м'яч. І який ефектний. Прямо в дев'ятку. Браво тут гравцеві вінницької команди першої ліги, яка буде за підсумками другого етапу змагань. Знову в атаці Сапфір. Чудовий прийом м'яча і його обробка. Намагається контролювати м'яч. І цей підкат оцінюється як фол. І тут емоції вирують. Що ж, як це коментувати зараз? Віктор Пархоменко отримує попередження, як і 99-й номер. Для розвитку чергової атаки D.ACMY-Olimp. Удар в порожні ворота, але не влучає.
Контратаку, але все-таки не спиняється сьогодні гра в захисті у команди з м'ячем. D.ACMY-Olimp, Черкас, Пономаренко, воротар їхній, підключається до атаки. Є удар хороший, і команда Черкас таки скорочує відставання 1-3. Все-таки вдається підопічним Віктора Пархоменка забити. Жорстко грає зараз Турчик. Гол! Забиває D.ACMY-Olimp! Яке ж завершення поєдинку! Хто б міг подумати, що все-таки вдасться черкаській команді забити двічі наприкінці зустрічі, але вони, безумовно, заслуговують на похвалу. Команда. Останні секунди, 15 секунд. D.ACMY в атаці! Який же момент! В силах грає в обороні команда D.ACMY-Olimp. Гол! Ще один гол під кінець, під завісу цієї зустрічі. 4-2. Закривають всі питання абсолютно гравці Сапфіра і ставлять остаточну жирну крапку. І сподіваємось, що в нас все буде добре. Дякую, слава Україні!